Т-54. Але шведська, а не радянська. І за Швецію вона у нас доступна на БРі 8.0, це, я так розумію, пізня 54-ка. І сьогодні ми дізнаємось, як же вона грається, тому що танк такий дуже-дуже неоднозначний. Як завжди, не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки, якщо контент вам подобається. У описі є посилання на мій телеграм та посилання на спонсорство. Для спонсорів періодично виходять окремі відоси. Все, поїхали подивимось, як грається 54-ка за Швецію. У мене не докачано два снаряди, і обидва там підкаліберні, і вони нам нафіг не здалися. Ну, як на мене. У нас є камерники дешні на 236 пробиття з 100 грамами вибухівки, це 100-мм камерники, які я буду використовувати в якості основних, а також є топові наші снаряди-кумулятиви на 380 пробиття. Їх я беру також, але менше, ніж камерників, і потрапили ми у дупу списку на космодром. У нас є зенітний ДШК, є дими, але дуже й дуже небагато, на жаль. А, ще у мене вогнегасник там недокачаний, ну, буває. Я думаю, що нам і одного вистачить. На жаль, на жаль, не встигаю я викачувати для відосів техніку в таких промислових масштабах, ну так, щоб прямо кожен модуль. Тому для відосів стараюся викачати хоча б основні модулі, які там впливають на подвижність, снаряди там і так далі. Ну а деякі отакі моменти часто залишаються недокачаними, бо банально не встигаю. Як бачите, по швидкості наведення башти у цієї 54-ки все дуже і дуже сумно. У нас скільки там? 9,3, і це на експертах. Угу, попереду вже є ворожі танки. Чую їх. І справа є, і тут є. О! Ніфіга собі. А я це якимось чудом витримав, танконув, нічого собі. Ну, слухайте, це що там, ІС четвертий це був, чи що це було? Щось типу того. І таке ніби... О, на нафіг, Шерідан. І таке ніби мені проти нього треба б кумулятиви заряджати, але я навіть не знаю. А ні, він бортом підставився. Як бачите, камерників нам навіть цілком достатньо для того, щоб знищувати противника. Я просто в дамаг кумулятивів не дуже вірю, мені здалося, що там танк. Я в дамаг кумулятивів не дуже вірю, тому не дуже хочеться ризикувати з ними. Я думаю, кумулятиви я буду використовувати тільки в самих-самих крайніх випадках, коли без нього ну прям зовсім ніяк. Так, десь ось тут справа ще таке, як був танк противника. Заднього ходу, звісно ж, у нас немає, 8 км на годину, бо, ну, це ж совок. Що ви хотіли, щоб у совка була швидкість заднього ходу? Таке тільки у об'єкта 906. І, до речі, об'єкт 906 теж на 8.0. От уявіть собі, танк із стабілізатором, швидкий, вперед-назад швидкий. Назад їде так само, як і вперед. При цьому там є також і камерники, і кумулятиви. Ага, оце ворожий танк. Об'їжджає мене. О, там і швидкість, там і стабілізатор, там і перезарядка 4 секунди, і там все-все-все, що тобі треба для щасливого життя є. А наведення то в мене повільне, все, обісрався. Ну так от. О, це я в борт навіть камерником не беру. Ясно. Ну що ж, МДХ повернулась назад і побачила мене. Я її пізно помітив. Ну, два фраги, два фраги. Якби я був на кумулятивах, можливо, об'єкта я також прибив би. Але основний дискомфорт зараз був в основному через дуже повільне наведення. Знаєте що? А давайте спробуємо один чи два бої відіграти повністю на кумулятивах, без камерників. Так, беремо два десятки кумулятивів, я думаю, нам цього вистачить. Так от, продовжуючи свою думку, от у нас є 8.0, оця 54-ка, ну, якщо чесно, яка, ну, не дуже. Прямо скажем, не дуже. І є об'єкт 906. Так, у нього немає броні. Але та й пофігу на ту броню. Відсутність броні – це найкраща броня. Ну так от, там є стабілізатор, у нас немає, там є всі ці ж самі снаряди, що і в нас, без проблем, і камерники, і кумулятиви. При цьому там перезарядка 4,3 секунди, а у нас скільки, до речі, на експертах у нас 8,2, удвічі довша. При цьому там танк і їде вперед, і їде назад, там під 70 км на годину. Ну, коротше, що 54-ка ця робить на 8.0, мені особисто не дуже зрозуміло. Так, ми в даний момент розглядаємо шведську, але все те, що я зараз скажу про шведську, воно буде актуально і для радянської.
О, на нафіг. Ну, я його не бачив, їх там он двоє одночасно, там ДФ-ка і Турм, швидкі машини, які приїхали, зайняли позиції, а я зі своєю динамікою ще ледве-ледве від респи від'їхав. Ну, це жах, якщо чесно. Ладно, давайте наступний бій. Ну, вибачте, показую, як є. Танк соснулий по динаміці і по швидкості. Він нікуди не встигає, він не встигає від респи від'їхати, як його оці швидкі тачки типу ДФ-ок, турмів і так далі, вже зустрічають і дають йому по щам. Так, потрапили ми на зимові Ардени, майже дупа списку, це 8,7. Ну, готуємось до того, що всі наші противники будуть швидкі і з стабілізаторами. Деякі вже будуть навіть на ломах. Згадуємо якого-небудь британського руйкета на 8,7 з ломами, да, на 300 з хвостом пробиття. І який дуже швидкий, зі стабілізатором, звісно ж. Ну і починаємо розуміти, що 54-ка це, да, дуже-дуже щось таке собі. Ні, ну правда, максимально соснуле униле гімно, яке неясно, що воно робить на 8.0. Ну от я і вже їду, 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 бог зна скільки вже згори розганяюся, навіть оце тільки-тільки 50, боже. І то вже швидкість втратив, 43 їдемо ледве-ледве. Да, ну і танк. Імба не інакше. Хто це в нас тут? А, ну і кути схилення гармати у нас, звісно ж, згадуємо, чисто совкові. Мінус 4, навіть не мінус 5, а мінус 4, блін. Ага, якби я щось там ще бачив. А коли у нас кути схилення гармати мінус 4, то автоматично більша половина карт для нас робляться некомфортними. Зразу ж. А, да, прикольно. А вбиватися ця штука буде? А вбиватися воно буде, ні? Будь ласка. Ну, нарешті. Ага, ну і ось, до речі, руйкет. <laughs> Ось, до речі, і руйкет. РСВіха під'їхала ззаду абсолютно безшумно, без будь-якого звуку, яку я ледве-ледве з кулемета зміг вбити. А в цей момент уже позаду були всякі руйкети і тому подібне, навестись на це все швидко неможливо. Ну, а захищеність? Ну, як бачите, немає її захищеності. Немає захищеності і живучості. Ой, господи, ладно, давайте наступний бій. Ні, тут фрагів не буде в цьому відео, навіть не сподівайтесь. 54-ка – це от саме якщо хочеться постраждати, чи може якогось челенджа хочеться, да? Коли ти любиш, от як тебе б'ють по яйцям, і хочеш поставити сам себе в максимально некомфортні умови, от тоді, от, будь ласка, Т-54 – це для тебе.
Щоб ви розуміли, це вже третій бій, у якому я з гармати ще навіть ні разу не вистрелив. Жодного разу. Бо ти просто не встигаєш вистрелити, ти не можеш ні навестися, ні кудись доїхати. Ну, така от вона, 54-ка, дуже класна. Ось, будь ласка, там танк на ломах зі стабілізатором, швидкий, <laughs> з заднім ходом, з кутами схилення, всякі віддари, блін. Навіть оця ІКВХ шведська, яка б вона там не була хірова, але вона краще грається, ніж оце, бо там також кумулятиви з гарним пробиттям, там нормальна балістика, є яка-не-яка подвижність, і там є лазерний дальномір, блін, там є розвідка, можна поінти фармити на розвідці. Я отак дивлюся на всіх, з ким я граю, да, і ловлю себе на думці, що всі ці танки тупо краще. А що тут толку висовуватися? А висовуватися я тут не можу, бо в мене мінус 4, і пішов я в дупу. Ладно. Я думаю, ви вже зрозуміли моє відношення до всіх цих радянських танків, скажімо так, перших ОБТ, по суті, чи прототипів ОБТ, типу 54-ок. От до 55-ки у мене питань небагато. Там уже стабілізатор, там уже якісь ранні ломи і оце все тому подібне. А в мене кумулятиви, братан, пішов у дупу. Ага, і руйкет зі стабілізатором, ломом просто видає ваншот. Угу. Ну да. Фух, боже, який калкалич. Да. Ні, серйозно, я останнім часом багато на якому лайні грав, але Т-54, напевно, це поки що найбільше лайно з усього, на чому я грав. Ну що ж, за три бої я встиг один раз вистрелити з гармати. Ну, це вже, я вважаю, успіх. Так, давайте повернемо нафіг назад камерники. Отак, 15 штучок і кумулятиви. Мені здається, все-таки треба використовувати саме камерний як основний снаряд, того що там хоч якийсь дамаг буде, і балістика тут зрозуміліша, і краще таке ніби, ніж на кумулятивах. І так навіть якщо задуматись, то а які позитивні моменти є у цього танку? Ну от що в ньому приємного на фоні всіх його однокласників? Я оце так задумуюсь, задумуюсь, і мені нічогісінько в голову не приходить. Ну от прям зовсім нічого. О, по мені птур летить. Клас. Якимось чудом я це пережив. Я навіть бачу, де він. Ось він, дим від нього бачу.
Ну, отак хоча б помічу. От був би я на об'єкті 906, я його зараз просто розвідав би і все. І команда вже знала б про нього, туди б дивилась, фокусила б якось. А я можу тільки отаким чином помічати ціль. Кудись він там переїжджає. Це що взагалі таке, як би зрозуміти? БМП. Давай, до побачення. Якимось чудом я навіть розрахував балістику. Жесть. О. Ну, незрозуміло, звідки, що. А, з бази. Так я думав, тут багато союзників моїх і все таке інше. А, вони там скінчилися всі різко. Ха, ясно. Ну, от, власне, і все. Знаєте, я якось свого часу, коли робив відео про Леопард 1, я дуже сильно його засрав. Але, ви знаєте, 54-ка на 8.0, вона ще жахливіша. Ну, давайте подумаємо. Живучості, що там, що там немає, і той, і той танк спокійно відлітає з ваншотів від практично будь-кого. При цьому Леопард швидший вперед-назад. Ніколи не думав, що скажу це, але навіть Леопард перший грається набагато краще, ніж оце гімно. Башту взагалі таракани, блін, крутять. Менше 10 градусів в секунду. Я таке ніби на Пантері Д граю, серйозно. По подвижності, до речі, плюс-мінус те саме. Я щось не розумію, де там танк. Кожного разу, коли я зустрічаю Т-54, я, ну, в основному їх знищую. Дуже рідко буває так, що 54-ка знищила мене. І тепер я, здається, розумію, чому. У нього ж немає нічого, чим можна було б боротися з противником. Ой, як мені пощастило. Як же мені пощастило, що Вікерс не задамажив своїм нещасним підкалібером. Оце ж танк стоїть, да? Ой, трохи не розрахував, треба було вище. Ну ладно. О, так це ж ворожі танки. А, да, я це не проб'ю, це Чіфтейн, йопта. Ха-ха. Нормально, да, Чіфтейн зустрічати? Нормально це? І все-таки треба на постійній основі, напевно, грати на кумулятивах, того що камерники. Ну от виїхав на мене лобовою деталлю <laughs> Чіфтейн, чи що це було, ну щось було схоже на Чіфтейна. І от що я йому можу зробити камерним? Нічого. А перезарядити швидко то я не можу. Хе.
Ой, я не знаю, ні, давайте оце останній бій, все, <laughs> у мене не вистачає терпіння грати на 54-ці. Чесно кажучи, ну, лютий кал. Це буквально танк, від якого от хочеться, ну, так, знаєте, знатно блювонути. От реально проблюватися хочеться від 54-ки і піти помити рот з милом. У мене постійно є відчуття, граючи на ній, що у мене з куточків губ стікає щось коричневе і щось таке, що має не дуже приємний запах. Тому помити рот з милом точно треба після цього всього, та й не тільки рот. Так, Мефісто вже в когось там довбає. Ну і таки додовбав М103. Питання в тому, а в кого б мені постріляти? Ну, не знаю, щось я нікого й не бачу. О, ваншот кумулятивом? Та ладно. Там Бредлі стояло. Зрозуміло. Так, Мефісто і тут справився. Ну, от, блін. Прикольна техніка Мефісто. Ага, критичні ушкодження. Ясно. Ну, там йому ремонтуватися надовго. Чую навіть не один танк. Ось тут двоє, здається, чи що? О, пощастило. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Давай, будь ласка, не треба, окей? Це XM800T, да? Щось типу того. Ну, хтось мені впаяв справа, але, блін, я не знаю, що мені робити. А, у мене кулемет вимкнули. Ай, господи, і що мені оце робити? Ага, і казну зламали. Я з ДШК не можу вбити срану арту, яка, по ідеї, повинна пробиватися. Та сама моя недобита. Ай, швидко наводиться неможливо, кудись якось проїжджати, об'їжджати неможливо. Ой, коротше, все. Давайте до висновків. Ну, це правда, це супер соснула техніка, на якій фраги робити, це, ну я не знаю, це треба бути Копперфільдом, щоб робити на цьому фраги. Що ж таке Т-54? Ну, неважливо. Шведська, радянська, ну та що на 8-0. Давайте загинати пальці. Нікуди не їде, ні вперед, ні назад.
Ніяк не наводиться, башта тупо приварена, менше 10 градусів в секунду. Немає стабілізатора. Чи є у цього танка живучість? Ну, як на мене, немає. Так, іноді щось там вона може відбити, але глобально це ніякої погоди не робить. Все одно у більшості випадків цей танк відлітає з ваншотом. Тому живучість теж викреслюємо. У нас є камерники, якими далеко не кожного на цих берах ми будемо пробивати, бо малувато вже пробиття. Є підкалібери, які я в цьому відео не використовував, та і навіть якби вони були в мене викачані, я не став би їх використовувати, бо нафіг вони треба. Ну і є кумулятиви, у яких абсолютно рандомний дамаг. Так вони пробивають, так вони іноді дамажать, ну а іноді не дамажать. Таке буває, це кумулятиви. При цьому перезарядка у нас більше 8 секунд. Ну і от я сиджу і думаю, за що мені зачепиться, щоб хоч за щось похвалити цю тачку, і я не можу придумати. Коротше, давайте так, висновки робіть самі для себе. Особисто я на цьому грати не хочу. На цьому у мене на сьогодні все. Дякую за перегляд, почуємось у наступних відео, сподіваюсь на більш приємній техніці.